Анонімно звернулися на електронну пошту колишні працівники електротрансу і повідомили, що підставою для звільнення саме було відсутність туалета на кінцевих. Я, їдучи додому, перепитала, чи відповідає дійсності ця інформація в кондуктора 274, і вона сказала: так, вони користуються цим туалетом.
На кінцевій зупинці автобуса, про яку йде мова, у селищі Нове, замість туалету провалля огороджене металом.
Я ще не звернула увагу, що воно там ржаве. Я зараз зайду, і воно все впаде туди. І вже там буде не нога, не це, я вся там погрязла. А тут що? О, Господі, я ж сюди не дійшла тоді. Подивіться, що тут робиться?
Нема у нас тут туалета. Як я вам можу пояснити, як я то обходжу? Що ж я вам буду всі секрети розказувати? Є проблема, на кінцеві нема туалета. Як це питання і хто його вирішує, я не знаю. Рейс 40 хвилин.
Нема де ходити, дує везде, простужуємося. Ну і де можна піти? Ніде нема. За кусти. А тут туалет взагалі не можна ходити, в кусти ходимо, зима. Тролейбус є, там заправка, на заправки вони ходять. Ну ми нема у нас на заправці. Оце домовленість у нас на посілці ще оце училище. Ну воно не завжди робить. Воно туалет, ви бачили, що то за туалет? Там можна впасти і не вилізти.
Ця споруда не на балансі селища, говорить староста Любов Марченко.
Вона ніколи на балансі не стоїть. Ну, для того, щоб будувати на цьому місці, треба зробити виділення земельні ділянки для використання того чи іншого підприємства. Новинський старостинський округ не є, у нас немає бюджетних коштів, все тільки через міську раду.
Щодня виходять на маршрути у дві зміни 32 тролейбуси, 29 або 30 автобусів, розповідає начальник управління транспорту Віктор Житник. Вважає, тривалість маршруту на селище Нове дозволяє обійтися без вбиральні.
20 чоловік щодня працює на цьому маршруті. Одна зупинка кінцева в селищі Новому, а друга зупинка, значить, площа Богдана Хмельницького. На площі Богдана Хмельницького дуже розвинута інфраструктура. Тролейбус – десятка. Люди його мають можливість справляти свої фізіологічні потреби тільки на лісопарковій. Відстань однакова, але прошу звернути увагу, що тролейбус іде півтора раза медленніше, ніж йдуть автобуси.
Сказав, будувати вбиральню на цій зупинці не будуть.
Ми не можемо будувати там вигрібні ями. От. Ми повинні забезпечити водою і водовідведенням, забезпечити обігрів цього приміщення у зимову пору року. Ці витрати і витрати на обслуговування, куди їх покласти? В тариф. Іншого шляху немає. Громадського туалету там не буде.
Говорить, в управління від кондукторів та водіїв скарг щодо відсутності вбиральні не надходило. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.